Нас перший гість – це секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, от буквально на днях президент Зеленський заявив про 3-6 тижнів на звільнення окупованих територій. Як ви оцінюєте таку імовірність і чи свідчить така заява президента про те, що нам починається активізація в надходженнях озброєння? Чи ви можете говорити про це?
Я можу сказати, що останнім часом, останній місяць активізація є доволі потужною. Це не такі темпи, які у нас були з вами в квітні, в травні місяці. От, зараз зовсім інша робота. От, і ми на сьогоднішній день отримуємо від наших партнерів те, що нам було потрібно от, в березні, в квітні, в травні місяці. Я хочу сказати велику подяку нашим партнерам, тому що те, що ми сьогодні отримуємо, це величезна допомога. От, і те, як наші користуються цією зброєю, можна було дивитися по цьому славнозвісному мосту, який, на жаль, тільки зараз, скажімо так, знищили наші військові. Я би дуже хотів, щоб він був знищений 25-26 лютого, але це вже історія. От, ви бачите, як філігранна робота і та техніка, яку нам надають на сьогоднішній день наші партнери. Вона нам дуже допомагає, тому що ворог тремтить, ми нищимо його бази з боєприпасами, з нафтопродуктами, з живою силою, з технікою. І це якраз та зброя, яка на сьогоднішній день, я хочу сказати, опанували наші військові, наші хлопці і дівчата, і в захваті наші партнери, в який спосіб дуже швидко і якісно наші військові використовують цю техніку. Саме високі оцінки від наших партнерів, від Великобританії, від Сполучених Штатів, від інших країн.
То ви от з цією оцінкою президента згодні 3-6 тижнів?
Ну, те, що стосується термінів, я більш обережний, я би дуже хотів, щоб це було набагато скоріше. От, це війна, на війні дуже багато різноманітних подій. Я хочу сказати, що ворог стягує зараз максимальну кількість, саме, скажімо так, на Херсонському напрямку почався дуже потужний рух їх військ. От, вони стягують додаткові сили. Я точно знаю, що наші війська будуть робити все від них залежне для того, щоб той термін, який ставить президент, щоб вони всі терміни вклалися. Але я хочу сказати, що в будь-якому випадку перемога буде за нами. Тижнем раніше, тижнем пізніше, це тільки, скажімо так, от військових справа. От, ще раз наголошую, всі заряджені на перемогу, всі заряджені на те, що якомога швидше вигнати ворога з нашої території, з нашої країни.
Ну, тут важко не погодитись. Скажіть, будь ласка, ми почали буквально перед вами розказали про втрати ворога, і ви сказали, що втрати нарощуються, а і в Росії почалася кампанія, яку називають від кожного суб'єкта федерації по батальйону. Військова розвідка про це говорить. Кремль зобов'язав кожен з 85 російських регіонів сформувати та фінансово простимулювати батальйон добровольців, да, в лапках, для війни в Україні. Скажіть, будь ласка, наскільки така історія жива, наскільки вони зможуть зібрати кілька сотень тисяч вояків для того, аби кинути знову, як вони люблять, і завалити Донбас цим гарматним м'ясом?
Я хочу сказати, що це не зовсім добровольці. Добровольці – ті люди, які йдуть, скажімо так, безкоштовно, за позовом серця, йдуть захищати свою країну. Вони дивилися, які у нас були батальйони в 2014 році сформовані саме добровольчі. От, вони були сформовані переважно більше за територіальним признаком, і назви такі мали територіальні. Вони зараз зробили таку кальку і вважають, що ці люди будуть добровольно йти на фронт. Вони не йдуть добровольно, вони підписують контракти, Зараз Росія максимально збільшує кількість грошей, яка вона готова платити цим людям, які йдуть на вірну загибель. От, і ці суми зараз Російська Федерація вже почали сягати, скажімо так, шалених цифр порівняно з тим рівнем життя, яке є на їх території. Я хочу звернути увагу, що ніякого добровольчого батальйону Москва або Петербург не існує і навряд чи буде існувати. Навіть якщо вони будуть існувати на папері, там будуть якути, там будуть чуваші, там будуть, скажімо так, ті люди, які вони колонізували свого часу, і питання деколонізації Російської Федерації, воно буде стояти на час, і це буде за нашим, ми будемо за цим спостерігати, тому що результатом цієї війни буде деколонізація Росії. Вона позбавилася тих колоній, які вона свого часу захопала собі, от, колонізувала цілі народи, позбавила їх мови, позбавила їх своєї історичної давнини, от, і цим займається роки, роки, роки. От зараз в результаті тої нахабної війни, яка вона розв'язала на нашій території, вона всього цього буде позбавлена. Останнім часом дуже багато подій відбувається в світі. От, перша така велика конференція відбулася місяць як в Вашингтоні, потім була конференція велика з цього приводу в Варшаві. Нещодавно в Празі закінчилась та конференція, там, де збираються вільні російські люди. От, і вони вже малюють мапу, в який спосіб вони будуть відстоювати свою незалежність, повертати ті території, які свого часу колонізувала Росія.
Максим В'ячеславович, хотілося б запитати про ракетний тероризм, ну тому що росіяни вже дістали з цими обстрілами ракетами всієї території України.
Швидше би.
Скажіть, а чи вистачить політичної волі в керівництва політичного і воєнного України ліквідувати воєнні цілі на території Російської Федерації, які завдають удару по території України? Чи ми в цьому залежні від наших партнерів?
Ну, ви знаєте, те, що стосується волі, у нас вона є. От. Більш того, ця воля нас спасла 24-25 лютого. Це не те, що не розраховував супротивник. Більш того, наші партнери вважали, що у нас не вистачить волі боронити свою землю. Ми довели всім, всьому світу, що така воля у нас існує. І якщо буде потрібно, повірте, не заколихається ні в кого, скажімо так, рука, от, підписати те, що треба підписати, для того, що ті об'єкти, про які ви кажете, будуть знищені. Більш того, заява нашого президента, що ми будемо давати відповідь і відсіч саме по тих територіях, звідки все йде, яскраве тому підтвердження. Я хочу сказати, що починаючи з 24 лютого, апарат Ради нацбезпеки і оборони веде моніторинг всіх військових подій, які відбуваються на нашій території.
Нам відомо всі постріли, які здійснюються ракетами, літаками, кораблями от, по нашій країні, так званий ракетний обстріл. Ми розуміємо, звідки це рухалось, ми розуміємо, які наслідки цього процесу. Так я вам можу сказати, 74% влучень, вони не мають ніякого відношення до військових і до військової інфраструктури. 74% – це влучення в цивільну інфраструктуру. Це школи, це лікарні, це торгові центри, це дома культури, які не мають ніякого відношення до війни з Російською Федерацією. Вони просто варвари. Це перше питання. Друге питання. На превеликий жаль для нас, от, вони зараз використовують ракети, які просто летять куди завгодно, але в напрямку нашої країни. І це дуже-дуже небезпечно. Я хотів би, користуючись можливістю, звернутися до всіх громадян, коли є розуміння, що є повітряна тривога, треба обов'язково йти в укриття. Не треба цим нехтувати. Це дуже важлива річ. От більш того, я можу сказати, на засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, яке Володимир Олександрович постійно проводить, на одному з засідання ми розглядали питання, в який спосіб зробити так, щоб була відповідальність власників торгових центрів, відповідальність всіх відповідних осіб, керівників за те, що співробітники мають під час атаки бути в небезпеці. Більш того, я можу сказати, що президент підписав відповідні документи про таку відповідальність.
Скажіть, будь ласка, звичайно, для того, аби реалізовувати всі ці ідеї, які в нас є, зокрема, на ближче туди до Херсона, потрібна зброя. Оцей скандал зі зброєю, скандал імені конгресвумен Спарц. Там цікава історія. То Європол знайшов нас приклади і реально там сказали, що да, торгували. Після вашої заяви на наступний день вони їх згубили, сказали, що ні, не торгували. Скажіть, будь ласка, нам вже зрозуміло і вам зрозуміло, звідки прилетіла оця інформаційна бомба, чи вдалося її збити, чи вона встигла завдати нам якихось наслідків. Ну і чи цей скандал уже локалізовано?
Російська Федерація проводить інформаційну кампанію з цього приводу. В неї є назва, в неї є величезний бюджет, який вона розповсюджує на територію Європи. От європейські засоби масової інформації підхоплюють ту інформацію, яку надає Російська Федерація. Це зараз не має відношення до Сполучених Штатів. У нас відслідковуються всі ці процеси. От ми дуже уважно, ретельно за цим відслідковуємо. Більш того, ще раз наголошую, система моніторингу, яка існує в апараті Ради нацбезпеки і оборони, доводить те, що жодна куля, жодний набій, жодна якась прилад, який має відношення до війська, який отримали ми через свій кордон, вони є в наявності, вони нікуди з нашої країни не відправлялися. Це інформаційна операція Російської Федерації, от, яка вона проводить на території Європи, тому що Європу набагато простіше колихати. У нас є наші партнери, Сполучені Штати і Великобританія, там, Канада, англосакський світ, який на все це закриває очі, а от є засоби масової інформації, які є в Німеччині, в Австрії, в Бельгії, в інших країнах. Вони починають це підхоплювати і починають це мусувати. От. Проходить термін, вони все це спростовують, але, знаєте, такий залишок трошки, трошки лишається. От, всі безвиключно офіційні особи зробили заяву, що такого не існує. Більш того, голова комітету Конгресу США зробив відповідну заяву вчора відносно того, що вони не бачили і не бачать на сьогоднішній день жодного підтвердження тої інформації, яка лунала в засобах інформації Європи.
Олексію Мячеславовичу, ватажок так званої ДНР Денис Пушилін прибув до Білорусі і сказав, що, я далі процитую, настав час знову звільняти російські міста, засновані російськими людьми: Київ, Чернігів, Полтава, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя, Луцьк. Будете реагувати?
Ну, дивіться, те, що стосується цього гастролера, який сьогодні, скажімо так, їздить, от, прикро, що Білорусія пустила взагалі цю людину до себе. Білорусія, ви знаєте, на мою думку, є окупована Російською Федерацією. От, Лукашенко тримається з останніх сил для того, щоб його не примусили робити те, що приведе його до вірної, скажімо так, загибелі. Він розуміє наслідки цього, скажімо, своїх дій, якщо він, не дай Боже, це зробить. Ну, а такі, як Пушилін, знаєте, я не знаю, з якого переляку він вирішив, що місто Київ має відношення до росіян. Дуже погана дитина, мабуть, вчилася в школі. Я можу сказати, що святий Володимир, який хрестив Русь в річці Борисфена, так не має ніякого відношення до того, що має, скажімо так, на сьогоднішній день назву Росія. Це зовсім інші території, це зовсім інші люди, це зовсім інші речі. До речі, я можу сказати, в одному із храмів нашої столиці є, скажімо так, фрески, які яскраве підтвердження, от там саме фрески, на яких зображення того, як відбувалося це хрещення. Оце відбувалося в річці, яка має назву сьогодні Дніпро, а раніше вона мала назву Борисфен.
Угу.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, кадрова ротація, яку запустили двома гучними звільненнями, набирає обертів. Ми бачимо, і Генпрокуратура, президент звільнив вашого заступника Демченка. Як ви скажете, зараз оці всі зміни керівництва в такий важкий час, вони допоможуть якісь нові процеси перезапустити? Чи навпаки, ви вважаєте, що коней на переправі міняти зараз невчасно може?
Президент приймає рішення, це рішення президента, він відповідає за сектор безпеки і оборони. Я хочу сказати, я не проговорюю ті укази, які стосуються президента, які відносно сектора безпеки і оборони. От, це його відповідальність, він має на це право. От, ви знаєте, що процедурно пройшла ситуація через Верховну Раду стосовно, скажімо так, от, голови Служби безпеки, стосовно генерального прокурора. От, те, що стосується першого заступника Демченка, так само пройшла процедура. Я подав відповідне подання на звільнення. От, президент підписав відповідний указ.
Олексій В'ячеславович, скажіть щодо такого питання, як переговори, тому що Російська Федерація стверджує, що, мовляв, репетиція таких переговорів відбулася в Стамбулі, і вони називалися «зернові переговори», і, мовляв, Україна, ну, ось-ось і теж погодиться на переговори.
Зрозуміло.
Росіяни начебто шлють гонцов в города і весі, щоб ці переговори відбулися мирні з Україною. А що на це скаже керівництво України?
Ну, давайте ми будемо з вами говорити, що переговори, які веде країна, от, має бути офіційно оформлені, вони мають бути, скажімо так, відповідні, має бути документи, які готує Міністерство закордонних справ, які, скажімо так, має бачити президент. Якщо йдуть якісь консультації, якщо люди проводять якісь там зустрічі, це не значить, що це державні переговори, от, які мають під собою ту чи іншу річ. Те, що стосується зернових перемовин, про які ви кажете, ви знаєте точно, що там немає Російської Федерації, там була, скажімо так, от зовсім інші країни, там була Організація Об'єднаних Націй спільно з Туреччиною, які мають відповідати за безпекову складову цієї ситуації. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що сьогодні на кону стоїть життя мільйонів, десятків мільйонів людей, які можуть бути голодні, от, з урахуванням того, що росіяни не дають вивозити наше збіжжя. От. Ми будемо дивитися дуже уважно, як це буде відбуватися, і можу вас запевнити, якщо буде безпека нашої країни, ніякого вивозу зерна не буде. Все буде відбуватися тільки в той спосіб, якщо наша держава буде чітко розуміти, що це небезпечний шлях для нашої країни. Але нам треба його вивозити, тому що на підході урожаю вже цього року, його буде менше з точки зору обсягу, з урахуванням того, що агресор вижигає нашу землю, от, нищить поля, нищить наші, скажімо так, наших фермерів. Більш того, грабують, це ж їх класичне їх, скажімо так, життя, грабують те, що вони по дорозі побачили. Мова йде зараз про елеватори, в якому зберігалося зерно. От. Я можу сказати, що нам цим питанням треба займатися. Але ще раз наголошую, що безпека стоїть на першому місці, і президент це наголошує майже на кожному засіданні, на кожній зустрічі, що питання безпеки нашої країни – це питання номер один.
Пане Олексію, а от скажіть, на таке питання дайте відповідь. Буквально на днях Христо Грозєв, відомий розслідувач, сказав, що серед українських політиків і громадських діячів, і журналістів є зрадники і колаборанти. А я пам'ятаю листопадову, пам'ятаєте прес-конференцію Володимира Зеленського, де він говорив про заколот? І натякав теж деяким журналістам про те, що їх хотіли втягнути в такий держпереворот. Це ланки одного ланцюга чи це дві різні історії?
Що мав на увазі Грозєв, я можу сказати, що ви зараз бачите, що наша контррозвідка починає працювати максимально, скажімо так, активно і активно працювала, починаючи з перших днів війни. Я це можу підтвердити, і ми бачили з вами це на власні очі, коли затримували кума Путіна Медведчука. От, ви бачили, сьогодні було затриманий керівник охорони народного депутата Деркача. Є інші затримання, і є затримання тих людей, які займали ті чи інші посади. Ще раз кажу, ми не соромимося того, вичищати, вичищати, вичищати нашу країну від тих агентів, від тих, скажімо так, колаборантів, які були, на превеликий жаль, і інкорпоровані сюди в нашу країну. Це питання до останнього не закрите, до того часу, поки останній шпигун не буде з'ясований, хто він, що він, і не покине нашу територію або по обміну, або через, скажімо так, от, вирок нашого суду.
Пане Олексію, останнє запитання щодо фігурантів списку, яких начебто позбавили громадянства. Скажіть, вам відомо, можливо, вже точну інформацію, чи позбавили громадянства людей, які фігурують в списках і розходяться в телеграм-каналах, чи, будь ласка.
Я хотів би тут зауважити одну річ. Дивіться, ми те, що стосується громадянства, неодноразово розглядали питання, в тому числі на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, і у нас чітко було розуміння, що якщо людина займається політикою, займається публічними справами, суспільство має знати, чи є в нього громадянство тої чи іншої країни. І в мене є велика порада тих людей, які сьогодні займаються політикою, займають ті чи інші посади. Якщо б не було війни, я хочу вам нагадати, що всі мали б заповнити декларацію. От, прийнят закон в Верховній Раді, там, де обов'язково було вже графа заповнення в НАЗК цю декларацію, там, де ми мали заповняти, чи є у нас другий паспорт іншої країни. Дивіться, це ж не якась, скажімо так, страшна річ. Якщо в кого є другий паспорт, якщо ти займаєшся політикою, якщо ти займаєшся громадською діяльністю, ти просто маєш про це сказати, щоб суспільство це має знати. І це не треба приховувати, це ж не розстрільна якась стаття, за це ж не дають 15 років. Але грати з державою в кошки-мишки так само не потрібно. Ну це просто неприпустимо.
Дивіться, в сучасному світі ви нічого приховати не можете. Крапка. У вас є паспорт, ви займаєтесь політикою, скажіть, що у мене є паспорт. Тоді суспільство має знати. Ну це буде чесно.
Дякую, Олексію В'ячеславовичу. Вас почули.
Спасибі.
Спасибі. Тихого дня. Дякуємо.
Всього найкращого.
До побачення.
Вечора вже.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.